Всім привіт! Ви на каналі АГ-БАГ-УКРАЇНА. Мене звати Юлій, і сьогодні я розповім вам про агроволокно для вкриття сіна та соломи. Ми сьогодні на одному з підприємств Київщини. Тут ми вам покажемо як і цьогорічні вкриті скирти, так і більш давно вкриті, так само агроволокно різного типу, яке воно буде через кілька років використання, наглядно можете побачити і оцінити, як воно працює. На один квадратний метр скирти за рік в середньому випадає близько п'ятсот п'ятдесят міліметрів опадів, що в перерахунку на одну скирту, вкриту агроволокном розміром дванадцять на двадцять п'ять, близько вісімдесяти тонн води. Додивіться дане відео до кінця, і я покажу більш детальні розрахунки. Отже, агроволокно – це нетканий матеріал, який складається на сто відсотків з поліпропілену. Його е, термін придатності близько трьох років, е, ультрафіолетова стабільність, але реалії показують, що е, воно служить і довше за його, як кажуть, правильної експлуатації, яка не допустить його фізичного пошкодження. Може бути як зеленого кольору, так і коричневого, як на сусідній скирті. Основні його характеристики – це його е, щільність, е, може бути сто сорок грам на метр квадратний, це штапельне так зване, і може бути сто тридцять грам на метр квадратний, це іде з технологією безкінечних ниток. Штапельне агроволокно щільністю сто сорок грам на метр квадратний виготовляється з такою специфікою. Одна його сторона на дотик гладка, інша трошки відрізняється по кольору, і вона така шершава на дотик. Це досить відчутно, коли його трогати. І саме є момент в тому, що шершавою оцею стороною потрібно укладати до соломи чи сіна на скирт. Як відрізнити ще, окрім дотику, агроволокно штапельного типу і це, що з безкінечними волокнами? Якщо ми візьмемо агроволокно і подивимося на просвіт на сонце, на нього, то штапельне агроволокно в своїй структурі буде містити е, чорні плямки, які явно видно при просвічуванні. А якраз те, що з технологією безкінечних ниток, має більш однорідну структуру і цих чорних е, точечок сплавлювання пластику на ньому немає. Які ще можуть бути методи вкривання скирт? Це може бути використана плівка, як силосна, так і технічна, різного роду брезенти або е, використані полімерні рукава для зерна. Але це поганий спосіб укриття скирти. І ось чому. Вода, яка може потрапити у сіно солому, за рахунок того, що брезент не пропускає повітря, чи брезент, чи плівка, вся буде конденсуватися у верхньому шару і, відповідно, осідати на сіно або солому, тим самим е, призводячи до замокання і псування, відповідно, ваших кормів.
В кадрі ви можете побачити скирту, її об'єм зберігання е, близько п'ятсот п'ятдесят тонн е, соломи. От до моменту, коли на господарстві почали використовувати агроволокно, вони з такої скирти втрачали близько половини е, заготовленої маси. Це було, само собою, через псування корму, за рахунок його замокання і подальшого псування через е, грибки, цвілості і інше. Реальний приклад роботи агроволокна. Зверніть увагу на скирту. Ми бачимо частину скирти вкриту агроволокном, і тут, де е, тюки піддавалися вже попаданню вологи, опадів, вітру і так далі. От зараз я відверну частинку агроволокна, і ви побачите, що солома під агроволокном абсолютно свіжа, скажімо так. Таке враження, що вона щойно зібрана з поля. Зараз покажу наявний приклад. Зверніть увагу на два зразки соломи. Тобто тут ми бачимо, ця, що була під агроволокном, вона більш золотистого кольору і не втратила свою первинну, як кажуть, структуру і форму. І тут ця, що піддавалася вже тривалий час опадам, там, вітру і іншим чинникам. Тобто ця більш така структурна, вона повертається, ну, коли я її стискаю. І ця вже більш поламалася, вона більш, ну, як струхлявіла. Для чого використовувати взагалі агроволокно? На даних е, тюках ви можете побачити вже зіпсоване е, солома, тобто вона піддавалася тривалий час опадам, що негативно вплинуло на її якість. То вона заражена грибками, мікотоксинами, що буде негативно впливати на е, вашу худобу. Е, для того, щоб цього не було, якщо вам не вистачає сінників, ви використовуєте агроволокно, вкриваєте свої скирти і отримуєте завжди якісну свіжу сіно чи солому в перспективі. Дивіться, якщо взяти його в руки, то воно повністю мокре, і це досить тривалий час потрібно просушуватись, щоб воно, ну, хоча б було сухе, але на всю глибину, якщо занурити руку навіть звідти, я витягую, ну, абсолютно вологу, непридатну ні, ну, ні для годівлі, ні для підстилки солому. Досить неприємний запах навіть відчувається, ну, тобто ми її беремо, ну, вона нікуди не годиться. Ні підстилка, ні годівля, нічого доброго ви з цього не отримаєте. Тут же ж той самий тюк, який був частково накритий волокном, ми бачимо абсолютно суху, тобто дивіться, от де був край агроволокна, да? Тобто вона суха, вона розпушується, ну, тобто все добре з нею, вона не піддалася потраплянню вологи, відповідно зберіглася в первинному своєму, як кажуть, вигляді, в якому була заготовлена. Отака гнила солома, мабуть, годиться тільки для того, щоб її вивести на гній і більше нічого.
Диви, воно відкриті скирти. От зараз у нас є можливість подивитися, що буває, коли агроволокно не використовувати. Їхали по дорозі, зупинилися, якраз є явний приклад скирти, яка не вкрита агроволокном. Давайте пройдемо, подивимося, що це, які це має наслідки. На даній скирті ми можемо побачити, як протягом тривалого часу вона піддавалася намоканню, висиханню, що в кінці кінців спортило солому, яка там знаходиться. Вона вся тьмяного кольору. Ми бачимо, що рулони обмотані сіткою. Це, скажімо так, в якійсь мірі трошки їх уберігає, тому що частина води стікає. Для мене незрозуміло, чому підібрано, що в основі тюки лежать вертикально. При такому розташуванні тюків, ну, нижньому ряду тюків абсолютно вже, скажімо так, не поздоровиться, тому що вся вода, яка потрапляє, тобто стікає з верхніх ярусів, вона отут затримується, не має можливості стекти донизу і в кінці кінців проникає повністю через весь рулон і буде його псувати. На жаль, реалії не дозволять використати на даній скирті агроволокно просто по причині, що вона знаходиться на відкритій місцевості, ну і будемо чесними, це агроволокно довго тут не затримається. Про втрати. Особливість зберігання сіна чи соломи в рулонах заключається в тому, що у зовнішніх двадцяти сантиметрах, сантиметрах рулону буде зберігатися десь близько сорока відсотків сіна чи соломи. Специфіка саме рулонних прес-підбирачів в тому, що серцевина завжди буде м'якша від зовнішнього шару. Приклад цього, дивіться, я стою на краю рулона і зараз я стану всередину. Подивіться, як я провалююсь. Це буде навіть тут. Тобто, і будемо бачити, що край рулона без проблем мене витримує. І знову ж середина, де б я не наступив, вона більш м'якша. В цій скирті двісті рулонів. Орієнтовна вага загального сіна чи соломи, яке може в такій скирті зберігатися, близько шістдесяти тонн. Якщо зовнішні рулони замокнуть на десять сантиметрів, що спричинить втрати близько п'ятнадцяти відсотків, це фактично втрачених дев'ять тонн продукції, що в перерахунку на гроші буде близько там п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч, і це вартість одного агроволокна, яке дозволить укрити цю скирту і просто позбутися таких втрат. Це означає, що витрата на агроволокно окупиться в перший же ж рік його використання. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на наш канал, і якщо у вас залишились додаткові запитання, переходьте за посиланнями в описі до цього відео.